Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас отака цікава B M S-ка від компанії Jikong на триста ампер. Зазвичай вони робили B M S-ки до двохсот ампер такого формату. Наприклад, ось ця B M S-ка B два A вісім S двадцять P, а ця B M S-ка на цілих триста ампер B два A вісім S тридцять P. От оці позначка тридцять P означає, що це на триста ампер B M S-ка. Від чотирьох до восьми комірок, і тут, і тут бачимо чотири вісім, але от струм заявлено тут триста ампер. Вона більша по розмірам, е, має, от видно, там мідні шини такі чи латунні великі для покращення передачі струму. Е, і транзистори інші. Бачимо там якісь е, або збірки транзисторні, багатолапні, але не такі транзистори, як тут. Я відкрию обидві B M S-ки, покажу, як вони всередині виглядають. Із особливостей ще тут є е, окремий порт, це вказано. Пошукав трошки в інтернеті інформацію і особливо нічого не знайшов. Хтось писав, що це для, окремо для заряду порт, але начебто і все-таки через цей порт так само можна заряджати, як і цю B M S-ку. В комплекті була така інструкція, але по ній нічого не зрозуміло, бо тут намалювали, звичайно, B M S-ку, навіть порт С не вказали. Хтось писав, до речі, що цей порт це використовується для попереднього заряду, бо у B M S є функція Precharge. Не знаю, як вона тут реалізована, може розберемось також із цим питанням. Ці обидві B M S мають активний балансир із струмом два ампера. Цю B M S-ку мені відправив пан Володимир, щоб я її протестував, бо в нього не виходило підключитись через мобільний додаток. І він її вже відкривав, немає гарантійних пломб. На цій також немає гарантійних пломб, тому що я її вже відкривав, ця B M S-ка вийшла з ладу. Я її ще не полагодив, але планую полагодити. І температурні датчики. До речі, до цієї B M S-ки йде в комплекті два датчика, а тут аж цілих чотири. Два роз'єма і чотири датчики. Розібрав обидві B M S-ки. І такі отут цікаві транзистори в цій трьохсотамперній B M S-ці встановлені. По кількості тут тридцять шість транзисторів, тут сорок. В цій двохсотамперній сорок штук. Ось транзистори двохсотамперної B M S-ки. Тут е, згоріли начебто половина ті, що на розряд йдуть. А тут от такі транзистори встановлені, або це транзисторні збірки. Із особливостей е, тут іде оці виводи всі запаралелені, напевно, для збільшення струму, а лише по цьому одному оцей вивід сигнальний для керування. Ну, дуже схоже, що це саме якісь транзисторні збірки. Плата покрита лаком, бо в цій двохсотамперній B M S немає лаку. Бачимо, вона не блистить, а тут покрита лаком, добре покрита. І от оці масивні полігони для розподілення струму. На цій B M S також є додаткові дроти для розподілення струму, напевно, але виконано трошки по-іншому.
Транзистори віддають тепло через термопрокладки. Термопрокладки різної товщини. На, на цьому корпусі близько трьох міліметрів товщина і тут десь один міліметр. Не знаю, чи це достатнє охолодження для такої потужності B M S-ки. В двохсотамперній B M S стоять такі транзистори сорок вольт сто двадцять ампер. Бачимо опір два міліома або два і вісім міліом, в залежності від напруги, яку подаємо. А в трьохсотамперній B M S стоять транзистори цієї фірми, їхній офіційний сайт. І з того, що в них доступно, Excel-документ, в якому є маркування на цей транзистор. Ось він, його корпус вказаний. Вказано, що це MOSFET. Можливо, мається на увазі збірка все-таки, але вони зазначають, що MOSFET і струм робочий чотириста ампер на один транзистор. Напруга сорок вольт і опір нуль вісім нуль дев'ять міліом. Дуже маленький опір, дуже великі струми. Тому, в принципі, B M S, я думаю, цілком може витягнути триста ампер робочий струм, тому що транзистори зі значним запасом встановлені. І ще ось така є табличка. Вказано тип корпусу, основні параметри. Більше нічого не знайшов, якийсь пі ді еф-документ, даташит такого немає. Тому ось такі цікаві транзистори. Стосовно цього порту додаткового, поки що не дуже розумію його призначення. До нього підходить доріжка лише з цієї сторони, вона з'єднана ось з мосфетами з усіма. Можливо, для передзаряду він використовується. Ну, поки що не знаю, буду ще розбиратися, можливо, виробнику напишу, запитаю. Давайте ще так більш детально подивимося всю плату. Може, комусь треба буде. На елементах дуже складно роздивитись маркування, бо лак відсвічує. Я намагався зробити якісь фотографії детальні, але на лаку тут дуже складно. Тут все набагато краще видно. Але можу одне сказати точно. От з цією B M S-кою, коли транзистори вийшли з ладу, вартість нових транзисторів майже рівняється вартості B M S. У мене є донор на цю B M S-ку. Може, спробую її відновити. А на цю B M S-ку, якщо у вас вийде з ладу ці транзистори, ну взагалі їх нема де придбати, не знайшов ні одного місця, де їх можна придбати, можливо, лише у, е, у завода-виробника напряму, і то не факт.
І ціна, напевно, буде, як і вартість нової B M S. Підключив B M S для тестування, підключив до чотирьох комірок і від двохсот вісімдесяти ампер годин. Перерізи дротів, от тут три дроти в паралель на три клеми, приблизно сорок-сорок п'ять квадратів. Плюсовий, плюсова клема, йдуть по два дроти до двох інверторів. Інвертори дванадцять двісті двадцять на два з половиною кіловати номінальної потужності. Тому струм зможемо зняти до трьохсот ампер, може навіть і більше. Балансувальні дроти підключив, все як має бути згідно схеми. На B M S-ку наніс маркером чорні мітки, щоб тепловізор краще бачив температуру на корпусі. Встановив останню версію додатку чотири сімнадцять із Play Market. У J K B M S то завжди вони додають якісь нові функції, параметри, яких раніше не було. Тут бачу їх ну реально на порядок більше, ніж там в моїй B M S-ці. Значить, є параметр попереднього заряду pre-discharge. Ось цей параметр discharge pre-charge. десять секунд встановлено. І можна максимум двадцять встановити. Так, двадцять секунд показує. Зараз протестуємо цей pre-charge. На головній сторінці відображається pre-discharge off. Коли ми в розділі Control включаємо Discharge, то в нас спочатку відбувається передзаряд, а потім вже основний Discharge включається. В розділі Control вже багато параметрів є. Значить, розряд, заряд можна включити, балансування, аварійний режим, коли B M S не буде керувати зарядами, розрядами, перевищеннями струму і так далі. Відключити температурні датчики, Display Always On. Це для сенсорного екрану, здається, лише, щоб можна було його включити і щоб він не, не відключався. Smart Sleep On-Off точно не знаю, але якийсь режим енергозбереження, щоб B M S коректно засинала. І оцей параметр не знаю, не бачив ще його. В розділі Setting із такого корисного, що зараз є в налаштуваннях, от сок сто відсотків можна задати напругу, при якій рівень заряду буде відображатись сто відсотків. Корисний параметр, тому що для літій залізофосфату, наприклад, зарядили до три і шість вольт, потім буферна напруга три і чотири вольти, і B M S може відображати там і дев'яносто сім відсотків, може зменшитись рівень заряду. А так виходить, якщо виставимо коректну напругу, яка тримається на акумуляторах завжди, то рівень заряду буде відображатись сто відсотків. Треба буде потестувати цей режим. І так само напруга нуль відсотків можемо задати, коли у нас настає розряд акумулятора. Інші параметри, в принципі, вони вже обговорювались багато разів, тому я повертатись до них не буду. Угу, бачу U A R T, протокол, номер. Цікаво.
Можна задати інвертор. Є вже підтримка протоколів, можна вибирати прямо в меню. Цікаво. Раніше не було такої функції. Це U A R T, а це CAN. І CAN протокол також. Інколи люди запитують, що висвічується помилка Modify Password, що потрібно модифікувати пароль. Значить, вибираємо B M S-ку, до якої підключено, і можемо змінити пароль. Вводимо старий, новий пароль. Для підключення пароль за замовчуванням один, два, три, чотири. Відповідно, вводимо старий один, два, три, чотири і новий, який потрібно. А для зміни паролю налаштувань входимо в Setting і ось пароль за замовчуванням від одного до шести можемо змінити на свій. Якщо пароль забули, лише через службу підтримки можна його змінити потім. Вони дають тимчасовий пароль і можемо змінити на свій. І от бачимо, в основному меню тепер у нас є Charge, Discharge і Pre-Discharge ще така функція. Зараз балансування відключено, тому що не виконується умова для початку балансування. Різниця по напругам між комірками нуль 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 вольт. Бачимо, всі напруги однакові по комірках. Температурні датчики, температура мосфетів двадцять градусів, а температурні датчики всі майже однаково відображають вісімнадцять і чотири, вісімнадцять і шість градусів. Давайте подивимося, як працює функція Pre-Discharge. Значить, напруга до B M S, напруга після B M S. Конденсатори в інверторі трошки заряджені, може залишилось декілька вольт. Значить, Discharge відключений. Я вмикаю Discharge і бачимо, що Pre-Discharge включився, відображається в меню. І він буде активний скільки часу, скільки встановлено в меню. Все, бачимо, відключився, Pre-Discharge off. Я зараз встановив Pre-Discharge п'ять секунд. Відключаю Discharge, включаю інвертор, щоб розрядились конденсатори. Розрядились. І щоб нам побачити, як відбувається саме Pre-Discharge, я залишаю інвертор включеним і запускаю Discharge. Бачимо, B M S подає імпульсами напругу. Pre-Discharge off, все. Напруга подалась повністю. Перезапущу інвертор. Все, йому вже достатньо напруги. Корисна функція, тому що якщо ви підключаєте інвертор, у якого конденсатори великої ємності на вході стоять по акумулятору, B M S може входити і в захист, тому що для неї це великі струми. Отак спочатку передзаряд і вже потім включається основний розряд. Бо якщо немає цієї функції, бажано інвертор перше це включення робити через лампочку, наприклад, послідовно, або через якийсь резистор, щоб зарядити плавно конденсатори. Але якщо інвертор не дуже потужний, то в принципі аварія не має виникати. Якщо і виникає, то можна Оцей параметр S C P Delay встановить більше. Він встановлений сто п'ятдесят мікросекунд за замовчуванням, можна його збільшити, і B M S відповідно буде менше реагувати на оці великі пускові струми. Але в той же час S C P Delay параметр сильно велике значення може призвести до того, що B M S некоректно відпрацює по аварії короткого замикання на виході. Тому треба так обережно його регулювати. Якщо треба збільшити трошки, то по, там, по п'ятдесят мікросекунд додавати, може вам вистачить там двісті-триста мікросекунд і не буде аварії по B M S. Невелике значення опору нуль тридцять три міліома. А опір акумулятора загалом разом з B M S виходить один і два міліома. чотири комірки приблизно по нуль два міліома, нуль вісім, разом з шинами десь нуль дев'ять і один і два з B M S-кою. Онулив показники кліщів. Кліщі досить точно вимірюють струм. І бачимо, зараз у нас є розбіжність по струму два і три ампера, B M S відображає один і два ампера. Поки що я не буду калібрувати, функція калібрування є, але треба подивитись на більших струмах, там може бути менша розбіжність. А якщо струм, скажімо так, менше одного ампера по B M S, то B M S його, напевно, взагалі не, не враховує, не бачить, може менше, ніж нуль шість ампер, наприклад, точно не знаю цей поріг. Бачимо кліщ один і три, B M S відображає нуль ампер. Так, відкалібрував трошки струм на більших значеннях струму. І на низькому все одно є розбіжність два і шість ампера проти один і чотири, але от даю більше навантаження. вісімдесят ампер по кліщам, на B M S вісімдесят сім. Ну, нормально, вісімдесят, все. Захист по B M S встановлений зараз триста ампер. При перевищенні струму триста ампер B M S відключить. Буду дивитись температуру тепловізором, відразу видно, до якого інвертора було підключено навантаження. Дроти нагрілися трохи, ну але порівняно з температурою тіла незначно. Включаю навантаження. Струм двісті сімдесят ампер, двісті шістдесят три. Падіння напруги сімдесят сім мілівольт.
Так, ну що, значить, п'ять хвилин тест був, двісті сімдесят, там двісті шістдесят ампер струм. БМС-ка сама сильно не нагрілася, так, трошки видно, є прогрів до сорока градусів корпусу, там не більше. Давайте глянемо самі транзистори збоку. Щось там до п'ятдесяти градусів начебто є нагрів. Дроти нагрілися, тому що навантаження йшло більше на оцей інвертор, ніж на цей. І, відповідно, ці дроти більше нагрілися, які йдуть до нижнього інвертора. Ну і там так само дроти понагрівалися. Не ідеальне з'єднання, ну плюс переріз бажано все-таки брати трохи більше. А так, сама БМС-ка нормально. Знизу сорок градусів. Якщо порахувати падіння напруги на БМС сімдесят мілівольт на двісті сімдесят ампер, дев'ятнадцять ватт потужності розсіювалось на БМС. Це небагато. Так, тестував ще раз п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло, значить, температури. Гріються дроти, особливо от якісь комплектні, які йшли до інверторів, там не дуже потужні, п'ятдесят три градуси бачу. А сама БМС-ка сорок градусів, сорок два градуси, що загалом небагато. Рукою тримається без питань. Знизу подивимось. Знизу бачу сорок шість градусів. Ну, потрібно встановлювати, щоб був якийсь зазор між БМС-кою і корпусом для проходу повітря. Дроти нагріваються, відповідно, дроти треба гарні, по перерізу, по опресовці, щоб не було ніяких нагрівів от на самих клемах. А так, БМС-ка тримає. За годину роботи, думаю, нагріється більше, але навряд чи більше там градусів сімдесят, що для неї загалом є нормальною температурою.
Шини на комірках нагрілися не сильно, двадцять градусів лише. Тут де тер-, тут де термоусадка, ну а дроти нагріваються. Я вже бачу ці коментарі на рахунок, навіщо вам триста ампер струм, це дичина використовувати такі струми, беріть сорок вісім вольт і так далі. Але ж різні є задачі. Комусь треба із дванадцяти вольт знімати, і триста ампер. Там військові інколи є потреби, от у великих струмах по дванадцяти вольтах БМС-ку можна використовувати там і в автомобільній тематиці. Ну, взагалі, різні є задачі. Або в когось, наприклад, двадцятичотирьохвольтовий інвертор досить потужний, і йому треба струми близькі там, до ста п'ятдесяти — двохсот ампер, і щоб мати якийсь запас, можна взяти на триста ампер БМС, і вона буде не так нагріватися, як двохсотамперна. І так однозначно казати, навіщо вам там ті триста ампер, це неправильний підхід. Ну і знову ж, якщо сорок вісім вольт брати триста ампер, то вже можна м, забезпечувати живленням однією БМС-кою великих інверторів, там десять кіловат і більше потужності. сороковосьмивольтових БМС-ок Jikong я ще не бачив на триста ампер, але думаю, будуть і такі. В додатку температура мосфетів відображається сорок з половиною градусів і потрошку зменшується. Максимально було десь сорок п'ять, здається. Підключив зарядний пристрій, виставив близько двадцяти ампер струм. Це до цього самого порту підключаю, плюс на акумулятор і мінус ось підключений до виходу BMS. Не до цього це порту, а, а до порту П, той самий, що йде на навантаження. Тому поки що є питання, для чого цей порт вони зробили, як його можна використовувати. На кліщах бачимо дев'ятнадцять з половиною ампер струм, по BMS дев'ятнадцять ампер. В залежності від того, на якому струмі відкалібруєте, по якійсь межі вимірювання буде певна похибка. Зараз перевірив балансування БМС-кою, підключив до кожної комірки по амперметру. Амперметри в дві сторони відображають струм і в плюсовому, і в мінусовому значенні. Будемо бачити струм в комірку і з неї також. В налаштуваннях включив балансування. Початок балансування виставив мінімально скільки можна, від нуль цілих нуль три вольт розбіжність по коміркам і початок три цілих три вольта. У мене акумулятор зараз не дозаряджений, тому я роблю штучний дисбаланс, заряджаю першу комірку і з неї буде струм іти в другу, третю, четверту. Включив заряд і бачимо, струм імпульсами йде із першої комірки, тому що вона має найбільший рівень заряду три тридцять п'ять вольт на даний момент. БМС-ка заряджає у конденсатори чи іоністори, не пам'ятаю, які великої ємності. Конденсатори, здається, там ємність у фарадах вимірюється. І от БМС-ка зараз їх заряджає, а потім із них буде брати енергію для... От, в другу дозаряджає. І цікаво, одночасно і відразу і розряджає, і перекидає по іншим. В третю он додає, ну, струм До двох ампер не доходить, трошки менший по амперметрам. Я їх перевіряв, в принципі, вони досить точно відображають. До двох з половиною ампер точно відображають е, без похибки, а далі там уже от в мінусовій зоні може бути трошки похибка. Бачимо, з першої йде розряд, заряджаються конденсатори в B M S. І от коли відбувається заряд конденсаторів, синім малюється, що струм іде з B M S, а коли червоним, от зараз бачимо червоним там в третю, в другу, по черзі йде розряд. Ну і струм, звісно, відразу там до двох ампер, а потім потрошку зменшується, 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 тому що енергії в конденсаторі залишається все менше і менше. Знову в другу комірку розряджається і друга, а зараз третя. По черзі друга, третя, і вони моргають червоним. Четверта має найбільшу напругу, і вони B M S туди не, не розряджає. Ну, от, так відбувається активне балансування. І ще стосовно е, значить, балансування, B M S вимірює напругу на комірках от в цей період, коли стрілка повертається до нуля. І тому довжина дротів особливого значення не має, тому що вимірювання напруги проходить тоді, коли немає самого факту балансування. І тому ці всі теорії, що дроти не можна балансувальні робити коротшими, це все лише теорії, не перевірені на практиці. Тому що я подовжував дроти, пробував, робив їх коротшими, особливо це не впливає на балансування. Звісно, втрати на довших дротах будуть більші, але от виробник робить такі тоненькі дроти і не бачить в цьому ніяких проблем. Якби довжина дротів сильно впливала на балансування, то виробник робив би їх більшим перерізом. Ну а так, схоже, балансування десь там один і сім ампера до двох ампер не дотягує, хоча, хоча по, по програмі показує два ампера. Так, напевно, все, що хотів потестувати по цій B M S. Стосовно порту, це я задав питання, написав лист виробнику, можливо, отримаю від нього відповідь і в коментарях там додам призначення цього порту. Тому дякую всім за перегляд і гарного дня!